Це дивно. Іноді я знаю, що мені снився сон, але я просто не можу його згадати. Куди діваються сни? Але я пам'ятаю цей один сон так чітко, наче бачив це на власні очі. Що? Що це було?
Вона прийшла з Дзвонової гори.
Схоже, щось розбилося. Це як в моєму сні.
Ходімо подивимося, Klonoa.
Зупиніться, хто там ходить? Тут, на горі.
Як ти смієш проходити через мою вежу, не віддавши належної шани? Залишайся тут. Харумф. Уф. Гей, малюк. Тобі не слід тут нишпорити. В- Вибач. Хм, вибачення прийнято. Я Балує, каменяр. Отже, ви подивилися на мою прекрасну Лефіс на вулиці? Це мій шедевр. Лефіс? Не знаєш її, а? Це легендарна діва, яка співає пісню відродження. Ніколи про неї не чув. Діти в наші дні. Ви бачите цю вежу тут? Я будую її, щоб я міг дістатися до місячного королівства. Там живе Лефіс. Ого.
Цікаво, чи справді можливо дістатися місячного королівства за допомогою цієї вежі?
Таким коханням, як у мене, немає нічого неможливого. Кохання?
Klonoa, я думаю, нам варто йти.
Е, вірно. Ем, нам треба йти. Розумію. Ну, бережіть себе. Ми будемо. Дякую. Так довго. Успіхів, Балує. Дякую. Хрумф. Нарешті ми дісталися до Дзвонової гори. Дійсно, це діва Лефіс. Молодець, Джока. Для мене велика честь, Гадіус, ваша тьма. Лефіс?
Це та діва, про яку ми чули.
Люба наша діва. Хе-хе-хе. Я не можу дозволити тобі врятувати світ своєю маленькою піснею відродження. Адже всесвіт не потребуватиме відродження. Бо як тільки я ув'язню вас у темряві, він буде знищений моєю рукою. Хе-хе-хе-хе-хе. Ну а тепер мій Джока. Де той кулон, пане? Хм, це дивно. Я не можу його знайти. Що? Що вони шукають?
Говорили щось про кулон.
Хто вони? Хм, здається, у нас є миші. Неважливо. Лефіс в наших руках. Джока, я розраховую на те, що ти подбаєш про решту. Так, пане. Що вони замислили? Виходьте, виходьте, мої мишенята.
Нам потрібно йти.
Звичайно. Двоє маленьких мишенят. Подивіться, як вони біжать, але це не годиться. Хто ви взагалі такі? Ой-ой-ой, сучасні діти просто не мають належних манер. А у мене немає вибору. Схоже, ви заслужили собі належне покарання.
Настав час шоу. О, мій любий Ранго-Ланго, стежте за своєю спиною. Ні. П- Почекайте. Я не забуду цього.
Гей, щось впало.
Клон?
Діва Лефіс і колон у формі місяця? Запитаємо про це дідуся.
Звичайно. А, Klonoa, цього разу ви і справді все зробили. Що ви маєте на увазі? Це герб місячного королівства. Місячне королівство? Угу, місячне королівство, про яке йдеться лише в легендах.
Klonoa, а як щодо того хлопця у вежі?
Це вірно. Ей, дідусю, чи дійсно існує місячне королівство? Ммм, можливо і є, але знову ж таки, можливо і ні. У будь-якому випадку у мене погане перечуття щодо персонажа Гадіуса, який викрав дівчину. Так чи інакше, це занадто багато для нас. Klonoa, йди до лісу Чуба і розкажи про це їхній бабусі. Добре, ми повернемося. Місячне царство. Ммм.